Друзі, всім привіт! Сьогодні відео буде про лохину. Раніше я її бачила лише в супермаркетах, а тепер хочу бачити в своєму саду. Це відео – це така собі інструкція, як правильно посадити лохину для хорошого врожаю. Це витяг з різних джерел, тож приємного перегляду, сподіваюсь, відео буде для вас корисним.
Так, сьогодні зібралась садити лохину. І для цього ми підготували ось таку траншею. Вирили вона шириною шістдесят сантиметрів і в глибину десь, ну, десь пів метра. Довкола ось таке виклала бляху, в нас були залишки від даху, що ми робили, аби не змішувався торф з ґрунтом. І зараз буду тут закидати все, що має бути. Для дренажу у мене тут є різний щебінь, такий бита цегла, різні такі тверді породи, камені різні. Ось таке на дно буду сипати. І також буду на дно кидати ось тут соснові дошки. Потім змішаю такий верховий ґрунт, пісок і торф такий купований, і в мене є ще хвойний опад. Додатково потім все це ще буду удобрювати сіркою і так посаджу. Не знаю, що з того вийде. Це мій перший досвід. Роблю все, <laughs> як то кажуть, як книжка пише, по інструкції, і це насправді в мене зайняло чимало часу. Оце все підготувати, викопати цю траншею, все це вкласти, ну і ще треба тепер все це закидати і посадити. Сподіваюсь, воно того варте.
Листи бляхи були у мене трохи зависокі, я вирішила їх ще глибше вкопати спочатку, але потім зрозуміла, що це марна справа, можна буде потім попросити чоловіка, він мені болгаркою це все обріже, або ж залишити як бортик для формування такої собі грядки. Словом, я спробувала, в мене <laughs> нічого не вийшло, або на це треба було потратити дуже багато часу, тому залишила так, як є. Читала, що бляху можна замінити на рубероїд або просто якоюсь клейонкою товстою обкласти край, але це важливо зробити, навіть якщо ви саджаєте не в траншею, а ямками, аби ґрунт не перемішувався і ваша робота не була даремною там буквально за два-три роки.
Так, ось такий шар у мене вийшов дренажу, тут і камені, і щебінь, і бита цегла. Не дуже товстий шар, але так, щоб не загнивали корені і гарно проходила вода.
Наступним шаром я складаю ось такі старі дошки, дрова, ну, будь-які деревні породи. В ідеалі це була би соснова тирса. Ну, у мене просто соснові дошки, тирси у мене не було. Взагалі успіх вирощування лохини залежить від посадкового матеріалу і ось цієї підготовленої подушки, так би мовити, самого посадкового місця. Цьому варто приділити один раз увагу і далі мати хороший врожай, там раз в рік підживлювати і обробляти від шкідників та хворіб. Наступним шаром я викладаю хвойний опад, тут шишки, верховий такий шар ґрунту, який я назбирала в лісі з-під сосен. Знаю, що зараз це дуже дорогий матеріал і практично недоступний для деяких регіонів в Україні, наприклад, на Київщині чи Чернігівщині, де ліси були заміновані. Зараз отримати ось такий, здавалося б, безкоштовний матеріал дуже-дуже складно. Як варіант, можна використати обрізки від хвойних дерев, які у вас були, наприклад, на ділянці, там робили обрізку туй, і у вас залишилися ось ці гілочки, ви їх, наприклад, не черенкуєте, то можна їх також використати. Важливо, аби була якась хвойна порода. В будь-якому випадку, якщо ви проживаєте в регіонах, де було замінування, я ну, застерігаю вас, не треба заради лохини йти в ліс і наражати себе на небезпеку, воно того точно не варто. Так, таку собі дренажно-соснову основу <laughs> ми вже зробили, і тепер буду робити ґрунтову основу. Я додаю ось так, е, орієнтуючись на мішки з торфом, які в мене були, так, поетапно, не все зразу, а поетапно додаю трішки верхового ґрунту, тоді пісок, перемішую це і зверху торф, який я купляла в епіцентрі спеціально для лохини призначений. І тут ще важливо, коли вибираєте ось цей ґрунт для лохини, брати не просто торф, а брати торф, на якому пише для лохини, тому що він одразу йде ще й з мікроелементами. Ну, так мені принаймні пояснили в магазині різницю між ними, бо є просто торф, є суперкислий торф і є торф для лохини. Ось така якби між ними різниця і, відповідно, ціна трошки відрізняється. На цьому етапі в ґрунтосуміш варто додати сірку. У мене наразі її немає, буду додавати пізніше, але це зробити обов'язково. Сірка підкислює ґрунт, що вкрай важливо для лохини. Взагалі, ось таку ґрунтосуміш можна було замішати окремо, в якійсь окремій ємності, і це, мабуть, було б зручніше потім все це засипати, але оскільки в мене досить великий об'єм, багато ґрунту, і туди-сюди пересипати мені не хотілося, то я роблю це безпосередньо в траншеї. Якщо ж ви готуєте ями, то можна також перемішувати безпосередньо в посадкових ямах.
Якщо ви переглядаєте це відео і вам на цьому етапі здалося, що все надто складно і ви точно не хочете в себе садити лохину, то заспокойтесь, насправді все не так складно. Я також спочатку, коли вивчала інформацію про лохину, то ловилася за голову і думала, ого, скільки всього треба, чи воно того варте, не легше піти на, на базар чи в магазин і купити готову ягоду, але ні. По-перше, це ну, у нас є земля, її треба використовувати, використовувати з розумом. По-друге, діти люблять цю ягоду, і я хочу, щоб вони бачили, як вона росте, і могли самі собі зривати її безпосередньо з куща. По-третє, це буде органічна ягода, яку ми виростимо на своїй ділянці, і теж це дуже важливо.
Ось так візуально можна побачити різницю. Тут просто шар поверхневого ґрунту, тут вже ґрунт з піском, а тут ще й торф з ґрунтом, і зверху буде ще шар торфу.
І ще одна і, напевне, найважливіша причина, заради якої я вв'язалася в всю цю історію з лохиною, це досвід. Він безцінний, якщо ви здобуваєте його самі, то це вже на роки, і я хочу це спробувати. Не впевнена, що в мене вдасться, але, е, ну, ви знаєте, я не здаюсь, не опускаю руки. А цього року особливо сильно хочеться щось виростити, хочеться, аби воно цвіло, розвивалось, аби несло якусь віру, надію на майбутнє. Шукаємо прив'язки до реальності, і ось для мене така терапія <laughs> у садівництві, вона працює. Ну, принаймні, вона дає мені якийсь покроковий план, якусь прив'язку до дій послідовних. І знаєте, тут вже діє такий принцип не завдяки, а всупереч всьому, нехай квітнуть наші сади. Де брала саджанці, я розповідала в одному з попередніх відео, це двохрічні саджанці. Дістаю саджанці з упаковки і одразу тут прописую сорти і для себе, і для вас, щоб потім не забути, де який, подивитися, який мені більше подобається. Я брала різні, вони різного терміну дозрівання, так, аби плоди були тривалий час, практично ціле літо. І важливо, коли садити їх в ямку, розпушити, так, розрівняти корінці, аби туди був доступ і поживних речовин, і води, бо в цих таких кульочках, яких воно продавалося, воно досить таке спресоване, я б сказала. Ще забула сказати, що для посадки лохини треба вибирати сонячне місце. І е, аби був доступ води. Найкраще, звісно, провести капельний е, полив. Е, мабуть, я згодом так і зроблю, бо планую і хочу весь свій сад і город робити малодоглядовим, а полив це дуже трудозатратно, як ви знаєте. Оскільки в нас тут поруч має бути теплиця, і туди ми будемо також проводити воду, тому я думаю, що і на цю грядку я буду робити капельний полив, але це вже, ну, не, не зараз, це точно. Тепер залишилась найлегша справа, просто все це посадити, запхати в землю, називається. У підготовлену траншеї я роблю маленькі ями, дійсно тільки аби помістилась, помістилась коренева система ось цього саджанця, наливаю води і все це заглиблюю. До речі, час від часу ось цей торф треба буде підсипати, бо все, що знизу, воно буде пріти, перегнивати і трошки просідатиме, тому щороку, мабуть, доведеться трошки підсипати торфу або мульчі.
Хто мені помагав? Ой, буде потім згадка, що свою першу лохину я посадила, коли Захарко був ось таким. Це мій класний ютуб, <laughs> якщо чесно. Він залишає відео спогади. Сміття скільки? Зараз все приберемо.
І останнє, але не менш важливе, це дуже добре лохину замульчувати. Я використовую той же ж самий хвойний опад з лісу, який ми назбирали, і ще зверху, пізніше докуплю, буду мульчувати ще сосновою корою, аби так надійніше було. І поливати, поливати і поливати щодня.
Так зразу і не скажеш, що там лохина посаджена. Так, за цю землю не хвилюйтеся, ми її заберемо, вона вся піде в теплицю. Ось тут у нас запланована цього року теплиця. Сподіваюся, все буде гаразд, і ми таки реалізуємо цей план. А наразі ось так у мене посаджена лохина. Візуально вона має... Її не було, до речі, в ландшафтному проєкті, бо я тоді ще не знала, хочу, не хочу, де я її буду садити. Але вирішила ось тут її зробити як живою огорожею, яка буде відділяти город. Тут будуть високі грядки, і ось тут буде теплиця, і це буде такий якби стіна така. Ну, в результаті він має розростися гарно. Ну, такий задум, не знаю, подивимося, що в мене вийде. Так, поки що я замульчувала лише хвойним опадом, але воно трошки сяде. Буду ще проливати, кожен день треба буде підливати. Перший рік, кажуть, взагалі треба дуже добре підливати, щоб лохина гарно вкоренилася, а тоді ще зверху хочу корою також сосновою замульчувати. Лишню бляху треба буде зрізати і, мабуть, зробимо такий короб з дошок.
Тут вже є бруньки, буде скоро розпускатись. Ну, цього року чекати врожай, звісно, не варто, але на наступний є шанс, що щось таке та й буде. Ось так. Ну, тут такий добрий шар, десь сантиметрів п'ять, напевне, є. Так, зрештою, з цим завданням я впоралася. Не так страшно, як я собі думала. Найважче це було, звісно, вирити цю траншею. Можна садити було і ямками, а не траншею, але я прочитала, що в траншеї вони якби краще ростуть, гарніше розвивається коренева система. Пощастило мені сьогодні з погодою, малюк терплячий був. Скільки міг, вже більше не може. Тому завершила я на сьогодні цю справу, але так, розраховуйте собі, що це займає кілька днів. Окремо яму вирити, окремо це все посадити, перед тим, що треба було з'їздити в ліс, набрати хвойного опаду, а ще з'їздити в магазин, купити е, торф. Ну, словом, майте на увазі, процесів багато. Сподіваюся, вони того варті. Що ж, на цьому буду завершувати своє відео. Сподіваюся, воно для когось було корисним. Може, хтось його використає як інструкцію, але не гарантую результат, тому що ще поки не знаю, що з того виросте. Те, що я показувала сьогодні, це витяг з різних джерел, які я читала, які я дивилася. Ще буду додатково сипати сірку і підживлювати спеціальним добривом, але добривом треба підживлювати в квітні, травні і в червні тричі. Ну, такий цикл підживки лохини. Ось якось так. Що, Захарко, кажемо всім па-па, до нових зустрічей. Та? Всім па-па, зустрінемося в новому відео. Чеся? Чеся? Твій пес? Твій улюблений пес? Чесь, то песик, то не кінь, на ньому їздити не треба. <laughs> Друзі, такі друзі. Кидай м'ячик. Молодець. Чеся, принеси. Принеси м'яч. Ні, по м'ячиках у нас Макс виступає. Макс, Макс, дай м'яч. Макс, принеси. Макс, принеси, принеси м'яч. Макс. Хоп-хоп. А ти тільки гавкаєш.